Дивіться, який цікавий птах. Ще щось там щебече собі, наспівує і крильцями, як робить. Але я не здогадуюсь, хто це. Було б добре, якби це хтось був такий новенький якийсь мені від. Хоча я приїхала на свій улюблений Ренджин, але я знаю, що тут ще стільки всього, чого я не бачила. От десь там на деревах до цього птаха відгукується інша пташка. Не перекликаються. Ось таке гарнюня. Дуже цікаво, хто це. Вже зараз уже середина літа. І птахів, звісно, не так чутно, як було весною. Такий оркестр. Будемо дивитися, хто це. З'ясовувати. Ось така у нас тут краса.